Добре, добре, я біжу. Блін, а я не бачу костер! А не бачу. Е, так, друзі. Так, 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 зараз, зараз, зараз. Друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA. Записую другу серію про дев'яносто дев'ять днів виживання у лісі. З моїм другом з Данією. Даня, привіт!
Привіт. А?
Друзі, у мене велике прохання до вас. Будь ласочка. Блін, а вовк напав на мене.
А на мене два культиста.
Блін, подожди, чувак. Я не бачу. Та, друзі, е, велике прохання, будь ласочка, підпишіться на мій канал, ставте лайки і підпишіться на мого друга, на Данила, тако, ставте лайки. Дякую, друзі, якщо ви нас зрозуміли. Гарного вам перегляду. Ой, Даня, я зараз, я зараз копита скину. Мені їсти треба.
Чого? А чого ти не можеш просто на, нає- наїстися самого початку?
<laughs> Що, що?
Мені теж їсти треба. Ай! Мені теж їсти треба.
Да-да. Добре, Даня, зачекай, будь ласка. Я зараз вернусь, якщо не помру. Один. One, two, three. Fun and rain.
О, на дитину працює. На дитину працює.
Одинадцятий день вже. Вже одинадцятий день, друзі. О, вже чот...
чотирнадцятий день.
Так, так, вже чотирнадцятий день.
О, двадцять два день.
Та блін, о, о, знов пішов дощ. Ай. Так. Максим, ти задубав. Так. Кролик, іди сюди. Канібал вийшов на волю. Ти вже поїв?
Так, я, я трошки це
Поїв, так?
я не поїв.
Добре.
О, тепер поїв.
Добре, Даня, я тебе все одно не чую через дождя.
Так.
Хорошо.
О, та ну, я вперше знайшов локацію.
О, хорош. Я вже чую тебе. Чудово.
О! Ні.
Що таке?
Іди до мене, кролик.
Я дійшов до локації твоєї.
Ой, хорош.
Камери.
Молодчинка.
Так, зараз щось культистів вбиваю і тебе не Ой!
Ага. А?
Нічого, в мене просто мало хп, а на мене ж культист нападає.
Добре, старайся не помирати, бо в мене немає тебе спасти.
Добре, стараюсь. Вот білий культист. Блін, я промахуюсь. Переродилась. О!
Кролик, привіт! <laughs> Ха-ха-ха. Іди сюди. <laughs> Ах, не втечеш, не втечеш, Ваня. Ванька, не течеш, Ваня, штанька. Ваня, Ванька, штанька, не втечеш, нема куди вже бігти. Приготуй собі пакет. Помниш таку пісню?
Я не побачив мого монстра.
Ага. Все, Даня, я вже поїв. <laughs>
Я теж не боюсь.
Молодчинка.
І бандажів в мене вже немає.
Так, я зараз буду до тебе вже бігти. А! Ай, біжу, Даня, біжу. На мене вовк напав.
О, вони
Тікай, Дань. О, зараз сова! Сова пролітає. Та йду, все. Все, Даня, біжу.
Ні, ззаді сова, ззаді не сова, сова.
Да-да, тікай, тікай, вона вже тут літає, я її бачу, як вона летить. Тікай, Даня, бо за одне місто.
Та вона
<laughs> Зараз хапане.
що не воно? До костра, вона не
А! Хто це мене так цепнув?
Нас має бути.
Все, Даня. Таня, а як дрова підкинути?
Почекай, щоб вони висохли.
О, все.
О, хорош. Так, де нас покупатель?
Так, ще мені.
Алло, покупатель, ти де?
Допоможи, будь ласка.
Це ти вбив, да, цього челика?
Доп- Допоможи, будь ласка, залутати далі.
Зараз чекай. Що, що?
Подивись на карті де і допоможи, будь ласка.
А та де ти?
Просто подивись на карті і прийди до мене, будь ласка.
Добре, дивлюсь, дивлюсь. Так, так, де ти?
Ой, я ж так.
Там є два жовті крапки. Ну добре, я тебе зараз.
Ну, вже не треба.
Що, що?
Я вже багом залутав. Вже не треба, я багом залутав.
Хорошо. Не надо, то не надо. Я зараз. Я йду рубати дрова. Так, а мені ці челіків спалити?
Пали.
Добре.
Так, я їсти.
Добре, йди їж. Я зараз тобі шашлик приготую.
Ай-яй-яй-яй-яй. Де вода, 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 вода? Я Влад.
Добре, я тобі зараз шашлик приготую з цих челіків. <laughs>
Ай, я... Я нечайно помер.
Будем.
Чуєш, я вже буду відео, напевно, закінчувати, бо мене ще плюс друзі кличуть на двір.
Що, що?
Мене ще плюс друзі кличуть на двір, я вже, напевно, буду відео.
Ну добре, давай, пока, Даня, я теж буду уходити.
Ладно, друзі, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки.
Так, друзі, і всім па-па, підписуйтеся на Даню і на мене.
Па-па.